У невеликій кімнаті територіального центру речі на різний смак майже як у магазині, але тут немає цінників, карток і черг до каси. Натомість працює принцип підтримки: хто може – приносить, хто потребує – забирає. Пані Тамара серед тих, хто знайшов ту річ, яка подарувала їй настрій.
Це мій колір, мені це дуже личить. Мені подобається.
Однак призначення пункту «Допоможи ближньому» не лише в тому, щоб дарувати позитивні емоції. Він був створений, аби ті, хто опинилися в скрутному становищі, могли безкоштовно отримати необхідне.
Це поділитися з тим, що в тебе є, може, тим, без чого ти можеш обійтися, а комусь це дуже-дуже потрібно. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, потрібна людям, особливо які в таких от скрутних умовах, це дуже для них важливо, ця підтримка.
Поміж інших, у цю кімнату Салтівського терцентру навідуються і переселенці. Почасти вони тікали з понівечених домівок з одним чи кількома пакунками, тож тепер приходять по теплий светр, посуд чи білизну.
Після виїзду з Куп'янська була в мене одна торба з речами. І кішку вивіз. Костюм, який я виступаю в ньому, брюки, туфлі, вони із терцентру, я їх використовую в виступах нашого колективу «Лілея».
Подібна історія й у пані Зої. Вона теж тікала з Куп'янська практично без нічого.
Я з Куп'янська, рік вже в Харкові, користуюсь цим центром і дуже вдячна працівникам цього центру за можливість придбати необхідні речі, бо виїхали з дому, майже нічого не змогли з собою взяти.
Залишити домівку і тікати в невідомість важко, каже пані Зоя. Однак навіть у складні часи вона не лише приймає допомогу, а й сама приносить речі до терцентру. В мене є хоч щось, а комусь, може, потрібніше, каже жінка.
Я ж сама в такому скрутному становищі, і якась річ, вона мені там, я трошечки там, вона мені не підходить, замала стала, думаю, ну чого вона в мене лежить? І як вона там рік-два полежала, то треба її комусь віддати. Нехай людина користується. Як якусь річ отримаєш таку гарненьку, як всі настрій підвищується і бажання таке ще щось принести, ще щось може для себе знайти.
Директорка терцентру говорить, пункт постійно потребує поповнення запасів, але в холодну пору особливо.
Це і особи похилого віку, і особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи,
Тож небайдужих харків'ян прохають долучитися до цієї ініціативи та за можливості принести одяг, взуття, постільну білизну, посуд чи засоби гігієни. Адже усі ці речі є вкрай необхідними для людей, які опинилися у тяжкому життєвому становищі.
Вони потребують всього, і одягу, і іноді і уваги потребують, тому наші працівники надають їм, звичайно, з ними спілкуються, вони іноді приходять, навіть якщо нічого не вибрали, тому що в нас все ж таки не магазин, і буває таке, що вони не можуть підібрати те, що їм потрібно. Зараз вони йдуть всі за теплими речами. Вони бажають отримати такі легенькі пуховички. Люди іноді несуть такі важкі пальта, Ну, вони не користуються попитом, бо люди переїжджають з квартири на квартиру. Ну і, звичайно, все ж таки ми потребуємо великих розмірів – 52, 54 і вище. От. Дівчатка в нас також є, і худенькі є люди, але їх дуже мало.
А ще тут є правило: речі мають бути чистими і придатними до використання, бо хтось із підопічних шукає не просто светр, а можливість виглядати охайно та впевнено.
Є ті, які потребують, але бажають гарно виглядати, і вони також ідуть до нас. І це їм підвищує настрій, це їм покращує психоемоційний стан. Якщо вони вибирають красиву річ, то вони дуже задоволені, вони, знаєте, так між собою називають наш пункт «Допоможи ближньому» бутіком. Звичайно, вони потребують одягу критично зимового, але і вони можуть підібрати такий одяг, в якому вони будуть виглядати жіночки-красунечками. Чоловіки також до нас приходять і також хочуть виглядати впевнено, красиво. І ми стараємося всім їм допомогти.
Отримати чи передати речі в пунктах «Допоможи ближньому» можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:00 із перервою з 12 до 13 і в Салтівському терцентрі, і в усіх інших територіальних центрах Харкова. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов.
Есть люди, может и владеть а если он не может.
Харків. Новини.